Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про що або про кого попереджає філіжанка. Давайте розглядати. Тож, смачної вам кави та цікавої історії. Так, про секрети, які вам будуть відкриватись в цей день, щось будете дізнаватись. Так, дивіться, воно, знаєте, воно не як... Ну, летіти буде, але це не так, що там дуже масовано якось. Але ж, я б сказала, Західна Україна і Південна Україна. От такі регіони показує філіжанка. Тож будьте уважні, будь ласка. Потім ось тут показаний мені чоловік з дороги, щось, щось йому цікаве, щось він для себе розглядає різні можливості. І дивіться, тут показана ще одна людина. Взагалі-то теж більш чоловік, щось незадоволений результатами. І оцей от чоловік, він як на роздумі. Чи тут можна допомогти, чи взагалі тут можна щось зробити, щоб змінити ці результати. Ось така ситуація. І десь здалеку чекайте хтось з вас інформацію. Далі дивимось. Ну, це як жінка, чоловік, між ними якась інформація і прояснення якогось питання. Це як за телефонними розмовами. Так, ось тут домашня сторона, родина, оселя ваша, рідні, близькі, друзі, ось таке все. Допомогу мені показують. Так, допомога від кого до кого. Жінка прикривається цією допомогою. Це як чоловік організував, але ж, знаєте, це як через когось. Нібито от не самотужки, а він як організував, зателефонував комусь, от, знаєте, як знайшов людей потрібних в цій ситуації. Потім Так, отут чоловік з телефоном, знаєте, крокує так взад-вперед, взад-вперед, коли розмовляє, про якесь завершення. На майбутнє плани будує, але ж, знаєте, це як треба, хаотична якась ситуація. Оце хаотичну ситуацію він намагається якось, ну, до ладу привести. Ну, найближчим часом багато розмов буде. Я не скажу, що я бачу, що все вийде, що виконання я вже бачу. Певні вдалі моменти будуть, їх я бачу, але це ще, ну, от, як не цілком оброблена ситуація. Воно там ще щось, ну, як частину якусь він завершить, а частину це потім, через якийсь час буде завершувати. Але воно і для нього дуже цінне. Це, знаєте, як собі напланував, і от поки не зробить, ну, не заспокоїться. Тобто цей хаос йому не до вподоби. Отут йому треба, щоб все було, як, знаєте, от, ну, легко, зрозуміло, щоб не було питань. Щоб не стикатись з тими питаннями потім, коли вже буде горіти і пекти. Тут ще інша ситуація, на чомусь наполягає тут чоловік, в нього вже аж голова квадратна, щось він жінці таке доказує, а от, ну, він на чомусь наполягає, а вона як не йде на його е, якісь умови. Отаке воно. Е, якась промова про Єгипет мені показана, бо піраміди тут бачу. Десь щось закінчується ситуація. Знаєте, як тут такі плани будуються, як вирішується. Ну, воно фінансово показане, як вирішується ситуація, але ж прагнення бачу, як вибудовується шлях. Воно, ну, тут, наприклад, якщо там хтось планує їхати в той Єгипет, то воно буде. Воно в найближчі дні, це, знаєте, коли це буде тема номер один, бо треба її влаштувати, ну, ці намагання. Для когось, може, там тур приходить людина купувати. Потім ось тут показана ситуація.
Тут людина, як знаєте, десь треба піти, поспілкуватись з людиною на посаді. От як, наприклад, десь там прийти документи надати, чи поновити якісь документи, чи переробити якісь, ну, щось таке, знаєте, коли треба десь в кабінет зайти. Це відбудеться, але показано, що там як вточнити треба, як до кого саме йти. Бо це, знаєте, як і перевіряйте, будь ласка, все, що там вам будуть робити, бо показано, що потім прийдеться повер... ну, так, повертатись назад, щоб там не наробили помилок. Бо щось людина мені показано, знаєте, чи голова болить в людини, чи взагалі якесь, знаєте, от як думає про щось, але це не про роботу. Це коли, знаєте, роботу руками робить, а голова десь, десь там, не на роботі. Потім ось тут зараз дитина щось налякається темряви. Там чоловік якийсь, от як, знаєте, воно не, ну, не виглядає, як навмисне людина хоче налякати. Ні, воно взагалі як, ну, так, просто от людина вийде зненацька так, з, з темряви і дитину злякає. Так, будете потім пояснювати, якось вспокоювати дитинку. Так, далі, ось тут бачу ситуація для когось з жінок, з дівчат. А, якийсь, якийсь чоловік як, як підглядає десь за вами. А, ви мені показані, це, знаєте, як нема спілкування такого прямого з цією людиною. Навіть тут не зрозуміло до кінця, ви знайомі чи ні. Але людина, не афішуючи себе, десь за вами підглядає. Тож будьте уважні, де ви, що ви, як ви, як вас, де вас видно. Ой, вибачте. Так, далі.
Для когось буде інформація від чоловіка, який десь, ну, десь нема доступу зараз вам до нього. Як на зв'язок виходить людина. С У літери поряд є. Літера В ще є поряд. Так, ось тут когось відкидаєте від себе, не хочете спілкуватись з людиною, відвертаєтесь від людини. Людина дуже так засм... чоловік якийсь дуже засмученим відходить від вас. Так. Далі. Тут мені подобається. Тут у когось з вас от, до кінця не зрозуміло мені, це, це молодий чоловік, чи це е, лице я не дуже добре бачу, тому мені так і не зрозуміло, чи це е, жінка молода. Коротке волосся, і таке, знаєте, трошки так хаотично воно, так, чолка трошки на лоба, не ретельно, там волосинка до волосинки все зачісане, а так, знаєте, такий трошки безлад на голові, але симпатично. Ось тут якась така ситуація, коли м, душа співає. От знаєте, коли щось змінюється в особистому житті людини, і от просто душа співає, аж у мене настрій підіймається, коли дивлюсь на це. Тут, я так розумію, що тут якісь стосунки починаються у людини. Угу. Добре. Не будемо заважати, хай воно там буде якмога краще. Так. Робота соціум. Давайте, ну, давайте про наших котиків я промовчу. Симпатичні моменти мені показують. Показують, що їм важко, дуже важко, але, повірте, вони сильні. От те, що вони роблять, і те, як вони в це вірять, оце, повірте, це багато вартує. Далі дивлюсь, по роботі у жінок у когось якийсь такий неочікуваний сюрприз чекайте від людей, від людини, від людини, від чоловіка якогось. Взагалі, ну, у вас аж очі так побільшають, <laughs> коли людина вам той сюрприз принесе.
Так, для когось. Як же ж вам не хочеться, але треба буде. Показаний мені тут чоловік, з яким вам дуже не хочеться спілкуватись. Ну, от просто дуже не хочеться, але треба буде. Ви відтягуєте, от як можете. А все ж таки прийдете, поспілкуєтесь. Але, знаєте, щоб вас заспокоїти, ви там дійсно проясните якусь собі ситуацію. Тобто це не впусту буде, а тут як промалюєте ланцюжок подій, як вам далі рухатись. Ну, така ситуація. Хтось тут за телефонною розмовою вирішить своє питання, ідею отримаєте і дуже задоволені будете, що ви закриєте якесь питання. Ну, так, корисна вам буде та розмова з, з чоловіком. Розмова. Так, ось тут якісь люди, двоє людей розглядають питання, але одразу розуміють, що, що робити з цим питанням, от яким чином його вирішувати. Так, ось тут мені показаний чоловік, аж слина тече, коли вас бачить. Дівчата, хтось, когось з вас, з жінок. Таке балакає, от знаєте, аби не мовчати, аби зачепити вас, аби от хоч якось поспілкуватися. Але що мені не подобається, у нього ж є жінка, за ним стоїть жінка. І вона знає, який він. Угу. А, ото тому він і балакає, аби не мовчати, бо ви взагалі не дуже йдете на, з ним на спілкування. То йому і хочеться, аби зачепити. Так, далі. Така гарна жінка поряд з ним, отаке. Ну, добре, далі дивимось. О, тут таємнички якісь вам будуть розкриватись в цей день. Хтось нашепоче вам на вухо про якусь справу, про яку ви, ну, от, почуєте від людини і як попередить вас, що чекай, до тебе може прийти, то щоб ти знала, як тобі діяти в цьому випадку. Ну, от, якась така, знаєте, про, про якусь людину буде попереджати вас, щоб будь уважна, щоб ти там себе ніяк не підставляла. Отаке щось.
Тут загострення в якомусь питанні для когось з вас показане, але ж ви будете прояснювати, ви будете розуміти, яким чином вам далі просувати це питання. Хоча на деякий час, от на певний час, вас це зупинить трошки, але потім знайдеться новий шлях, як пробудуєте собі той шлях. Далі, ось тут чоловік якийсь буде розповідати про щось, про якесь виконання, щось він таке зробив, дрібничку насправді, от повірте, ну така дрібничка, але ж буде себе розписувати, що от якби не він, то взагалі не розум... не зрозуміло, як би і що. Щось там дуже нахваляти себе буде. Так, далі. Так, ось тут треба буде розібратись е, в людині, е, поки що не розуміє, як. Якась ситуація, от знаєте, коли з когось маску все ж таки зірве. От тут є літери. Літера Д, С, зараз. Ні, більш не бачу літер. А, дивіться, я цього так не залишу. Розізлить людину якась ситуація. Знаєте, маску зірве, дуже незадоволена така маска валяється. І тут не одну. Тут дві людини пхали носа в справи людини, в ділові справи. І, ну, дійсно не подарує. Дійсно, тут так крокує впевнено, так, ну, знаєте, як я цю ситуацію зараз виправлю. Я навчу людей, як себе треба поводити. Отака, отака незадоволеність, отака, знаєте, жага навести порядок. Так, і тут у нас гроші чиїсь бачу, але це, знаєте, коли ви знаєте приблизно, яка сума грошей буде, ну, надійде вам, але ви знаєте, що це як навіть знаєте приблизно коли. Але тут більш ситуація, коли вам ще треба напрацювати. От, знаєте, як... Тут не показано, що там проценти якісь, не показано.
Я так розумію, що тут взагалі-то стабільна така сума надходить. Але а, ви якось, як, знаєте, налаштовані зміни тут зробити, хоча поки що не розумієте, яким чином. З кимсь будете спілкуватись і дослухайтесь до ідеї, яку вам надаватиме жінка. Як роздивіться цю ідею, але зробіть по-своєму. Не так, як вона каже, а так, як ви відчуваєте ситуацію. Бо так, як жінка каже, вона не все там до кінця собі розуміє, вона як навмання, знаєте, каже. А, і так, як вона каже, воно більш до втрат веде людину. Вам якось по-своєму треба роздивитись її підказку, бо вона цікава, але не, не допрацьована, отак я б сказала тут. Так, і ось тут показаний мені... Ага, тут двоє людей, двоє чоловіків дуже цінують один одного у тих справах, в яких зіштовхуються. І тут буде знов якесь спілкування, тут більш паперові якісь там справи між ними. Ну, от знаєте, коли як один папер буде перероблятись на інший, ну, щось там буде змінюватись. Ну, наприклад, змінились там якісь закони, і тепер треба переробити так, щоб воно відповідало новим законам. Тобто, може, комусь там варто б звернути увагу на таке. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто роздивився разом зі мною. І всім вам бажаю гарного дня. Обов'язково бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте до цього уважні. Якщо філіжанка попереджає, то ж, ну, будьте уважні. І бережіть себе. І побачимось. Всім пока.